П'ятниця, четверте квітня, тисяча сто тридцять шоста доба війни. Масована атака безпілотниками по Дніпру. День жалоби за загиблими від російської ракетної атаки у Кривому Розі. На Дніпропетровщині відкрився Центр захисту дитини. Про це та інше сьогодні розповім вам я, Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Офіційна інформація від обласної військової адміністрації. Вночі оборонці неба знищили в області тринадцять ворожих безпілотників. Через масовану повітряну атаку є пошкодження у Дніпрі та передмісті. Понівечені інфраструктурний об'єкт, дві адмінбудівлі, приватний та гостьові будинки. Господарська споруда, будівля, що не експлуатувалася, авто, газогін та лінія електропередач. Пожежі рятувальники приборкали. Продовжувалися і удари по Нікопольщині. Їх ворог завдав по самому Нікополю, Марганецькій і Червоногригорівській громадах. Застосовував артилерію, реактивні системи залпового вогню «Град» та безпілотники. Пошкоджені три приватні будинки, п'ять господарських споруд, лінії електропередач та газогін. Люди не постраждали. Нині наша знімальна група знаходиться на місці надзвичайних подій, тож чекайте їх репортаж у наступних випусках новин. четверте квітня у Кривому Розі оголошено днем жалоби за загиблими внаслідок ракетної атаки другого квітня. Як ми вже повідомляли, ворожа атака забрала життя чотирьох людей. одинадцять осіб, які постраждали внаслідок ракетного удару, перебувають у лікарні. Київ опинився під атакою російських безпілотників. Сили протиповітряної оборони збивали ворожі дрони у столиці та області, однак не минулося без наслідків. Про це повідомила Київська міська військова адміністрація. Протягом минулої доби повітряна тривога у Києві оголошувалася тричі. Загалом вона тривала дві години тринадцять хвилин. Про втрати ворога далі. За добу Сили оборони України знешкодили тисячу триста вісімдесят окупантів, десятки ворожої техніки. Від початку повномасштабного вторгнення в Україну Росія втратила понад дев'ятсот двадцять тисяч своїх військових, артилерійських систем двадцять п'ять тисяч шістсот шістдесят три одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тридцять одна тисяча шістсот шістдесят дев'ять, крилатих ракет три тисячі сто двадцять три.
Від серпня минулого року наші підрозділи ведуть бойові дії на території ворога. Це один із найбільших українських результатів за час цієї війни, відзначив у зверненні до українців президент Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, дорогі українці, українки. Сьогодні дві наші області – Чернігів, Сумщина, стратегічний напрямок, кордон з Росією. Почав сьогодні день в Ягідному. Днями була річниця звільнення села від окупантів. Важливо, що багато об'єктів в селі відновили, будують нові будинки, працюють над збереженням пам'яті про те, як росіяни утримували все село в підвалі школи. Один з найбільш цинічних і нелюдських злочинів цієї війни. Ніколи це а ми не забудемо. І також я був в Чернігові, зустрівся з представниками всіх наших громад області. Багато питань, багато. І особливо у громад, які межують з Росією, фактично постійно знаходяться під обстрілами. Вирішили сьогодні направити додаткові кошти для підтримки всіх таких громад прикордонних на межі з ворогом, а також прифронтових. Наступного тижня а, урядовці повинні це вирішити. Додаткові кошти, відчутні кошти на кожну таку громаду для а, найбільш нагальних завдань. Сьогодні ж наша Сумщина – один із напрямків, де багато що вирішується. Я особисто хотів бути тут, особисто хотів подякувати нашим воїнам Д Ш В, вісімдесята бригада, вісімдесят друга, морська піхота, тридцять шоста бригада і всі ті, хто виконує завдання на Курщині, хто захищає нашу державу, хто захищає нашу Сумщину від постійного бажання росіян зайти в Україну з цих напрямків. Я хочу подякувати всім нашим солдатам, всім нашим сержантам, кожному нашому офіцеру, які абсолютно героїчно воюють на цих напрямках від серпня минулого року. Наші підрозділи ведуть бойові дії на території ворога. Це один, один з найбільших українських результатів за час цієї війни. Абсолютно, абсолютно справедливо перенести війну туди, звідки вона й прийшла. Говорили сьогодні з командирами підрозділів наших на цьому напрямку. Основні потреби – додаткове забезпечення, постачання техніки, дрони, оперативні питання. Працюємо для захисту наших позицій. Знаємо, на що розраховує ворог.
В будь-якому випадку захистимо нашу державу, нашу незалежність, наших людей. Я вдячний всім нашим людям, які захищають свій дім, які захищають свої громади, які захищають свою землю, нашу землю. Бути тут, допомагати державі та армії, дбати про людей, які поруч, це все потрібно, це все допомагає нам зберігати Україну і наближати мир. Слава Україні!
Український кінематограф продовжує осмислювати події війни та трагічну дату двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Державне агентство з питань кіно підтримало новий художній фільм, який розповідає про останній день перед повномасштабним вторгненням. В одній з головних ролей дніпрянка, народна артистка України Оксана Петровська. Про це в матеріалі наших київських кореспондентів.
Розіб'ємо цю тарілку, сподіваюсь, що вона не люмінарки розіб'ється, тому що, тому що так треба. Хтось це придумав, я не знаю навіщо, але ми як то, чтимо традиції, так? І оскільки по старій кіношній традиції, після чудового дубля ми розбиваємо тарілочку. Давайте разом порахуємо. Три, два, один!
Кілька новел про лютий місяць дві тисячі двадцять другого року будуть об'єднані в один художній фільм «Життя», який незабаром потрапить у прокат. Це розповідь про війну, яка стала частиною нашого життя. У проєкті задіяні зірки українського кінематографу і театральної сцени, зокрема Оксана Петровська і Віктор Андрієнко, знаменитий довгоносик. Вони грають тут доросле подружжя.
Колки популярності. Ну, тарілочку треба, бач. Головне, що моя жінка сразу, ну, екранна жінка, получила сразу мою фамілію. Бачите, зразу.
Да, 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 да.
А я так по мілочовці всі знімальну групу, бачиш. Ну, і є пустишечка. Так, це я собі залишу. Я тільки в кадрі женатий на талановитих, понимаєш?
Все попереду.
Рімка Зюбіна і от моя, моя прелість.
Третє.
Стрічку відкриває лірична новела «Віпс.
Забирається відкриваючи нам
Дуже важливі особи». У центрі її сюжету кілька поколінь великої родини, яка збирається у старій київській квартирі, щоб відсвяткувати дев'яносторічний ювілей своєї бабусі. Дія розгортається за день до повномасштабного вторгнення Росії. Режисер та сценарист Євген Матвієнко пояснює деталі творчого задуму.
Тоді треба буде прискорюватись. Ми відбуватися для того, щоб створити більш таку атмосферу правди і інтимності великого кола родини, саме для цієї новели Very Important Persons. Ми попросили всіх наших акторів Дістати їхні дитячі фотографії, молоді фотографії. І за допомогою штучного інтелекту ми поєднали їх разом, і щоб створити таке враження, що це справді дружня якась родина, яка в останній мирний день, не думаючи, що завтра наступить війна і російське повномасштабне вторгнення, живуть якимись побутовими своїми речами.
Ключовий мотив вступної кіноновели – марність планів, які безжально перекреслює війна, пояснює продюсер Пилип Іллєнко.
Ця дія відбувається в останній день перед повномасштабним вторгненням, коли родина робить великі плани на святкування, на подальше життя. І... Але глядач через деякі підказки розуміє, що цим планам не, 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 не дано, не судилося збутися, бо е, календарик невпинно, невпинно перегортається.
Що це за...
І одна з героїнь підходить і каже, так сьогодні ж уже двадцять третя, бабуся, прабабушка, прабабка, що ж ти, ти не, не забула перекинути, сьогодні вже двадцять третя.
Відома кіноакторка Інна Мірошниченко грає роль молодшої сестри Анжели Оксани Петровської. Каже, її образ – це жінка, завдяки якій тримається вся родина.
Бачите, знаєте, є така в українській сім'ї така, такий жарт, що в сім'ї буває одна дочка розумна, а друга артистка. То в нас розумна – це Оксана Іванівна. Вона маму навчає, уявіть, а у нас працює феноменальна актриса. Ми її дуже любимо з сестрою. І ми її опікаємо. І, ну, те, що я казала на початку, це наша історія, ну, пересічної української сім'ї. І я думаю, що коли глядач подивиться цей фільм, вони будуть і сміятися, і плакати саме тому, що це дуже пізнаваємо для нас на всіх.
Анжела, дніпрянка Оксана Петровська, вчить свою дев'яносторічну маму користуватися новими гаджетами. У її ролі кіноакторка Ніна Антонова, справжній довгожитель української сцени.
Мамочко, ріднесенька, ну не треба так піклуватися, не треба так переживати. Ну не плач, ну не плач. Ну ти знаєш, це життя, ну таке життя.
Для артистки Оксани Петровської близькі переживання її героїні. Вона згадує про власні відчуття у день, коли почалась повномасштабна війна.
Це для мене особисто означає велике горе от всій Україні і не тільки мені. Ми цього не чекали, ми цього не думали, ми про це навіть не здогадувались уже тоді, коли летіло це все на нас.
Проте тепер всі сповнені сил боротися за перемогу. І українське кіно наближатиме цей день своїми силами. Леонтій Носенко, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу Д один.
Кримінальна хроніка. Поліція ліквідувала мережу наркоугруповань. У ході масштабних спецоперацій було проведено майже п'ятдесят обшуків у Дніпропетровській області. Затримано десять учасників злочинних організацій разом із організаторами, а також перекрито міжнародний канал постачання прекурсорів. Контрабандні прекурсори надходили з-за кордону на спеціально облаштовані склади, звідки їх постачали п'ятьом наркокартелям. Збут наркотиків здійснювали через ботоферми, логістичні компанії та мастер-клади. Загальна вартість заборонених речовин за цінами чорного ринку сягає понад чотирьохсот мільйонів гривень. Наразі правоохоронці завершили досудове розслідування та направили до суду обвинувальні акти щодо фігурантів. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Прикордонники Чернівецького загону врятували життя мешканцю Дніпропетровщини. На телефон гарячої лінії надійшов дзвінок від батька двадцятиоднорічного жителя нашої області. Хлопець намагався незаконно перейти кордон до Румунії через Чорногірський хребет.
Надійшов дзвінок від чоловіка, який розповів, що його син разом з ще двома чоловіками вирішили незаконно перетнути державний кордон. Для незаконного перетину кордону чоловіки обрали піший маршрут через гори, досить довгий. Рухались вони кілька днів. Через деякий час один з чоловіків зрозумів, що він просто далі не може рухатись, тому що е, фізично він неспроможний це зробити. Він знаходився періодично на зв'язку зі своїм батьком, який зрозумів, що треба рятувати сина, і звернувся до прикордонників. Після цього звернення прикордонні наряди в результаті пошукових дій е, знайшли цього чоловіка і доставили його до прикордонного підрозділу. Через деякий час також були знайдені і затримані решта правопорушників. За спробу незаконного перетину державного кордону відносно всіх затриманих оформлені матеріали про адміністративне правопорушення.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. На Дніпропетровщині відкрився центр захисту дитини за моделлю Барнахус. Вперше ця модель була реалізована в Ісландії у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Нині ж вона впроваджується у понад двадцяти країнах Європи. Скільки таких центрів є в Україні та на території Дніпропетровщини, дивіться у наступному сюжеті.
Барнахус у дослівному перекладі означає «дім дитини». Це міждисциплінарна модель надання допомоги дітям, які постраждали від насильства або стали його свідками. Саме в таких центрах діти зможуть отримати максимальний захист і максимум послуг. Це місце безпечне для дитини.
Важливість центру в тому, що якщо з'являється дитина, яка є потерпілим чи свідком від злочину, в тому числі від насильницького злочину, що вона не йде і здійснюються відповідні дії, чи процесуальні дії, чи відповідно медична експертиза, чи медична допомога, чи відповідно консультації, чи надання правничої допомоги дитині, чи сім'ї, батькам цієї дитини в різних інституціях, де дитина знову і знову повторює свої, свої свідчення, розповідає знову свою історію, як вона стала потерпілим чи свідком відповідно насильства чи іншого злочину. А в одному місці, в відповідному центрі, за моделлю Барнахус, всі інституції працюють з цією дитиною. І дитина фактично один раз надає відповідні свідчення, їй, і з нею працюють відповідні психологи, і ми таким чином уникаємо повторної травматизації цієї дитини.
Щоб забезпечити якісну допомогу дітям України, до роботи з цією системою вже було підготовлено дев'ятсот тридцять вісім фахівців, які пройшли спеціалізоване навчання. Понад тисячу сто дітей, більшість із яких зазнали тяжких злочинів, отримали комплексну підтримку та послуги, які надають пріоритет їхній безпеці та благополуччю, мінімізуючи подальшу травматизацію.
Це надважлива міжсекторальна співпраця, тому що для того, щоб не травматизувати дитину, всі служби співпрацюють і дитину допитують один раз. Також в цьому закладі надаються послуги психологічні, також медичні. І на сьогодні важливо, що потужна команда Дніпропетровщини об'єдналася. У нас дуже гарна співпраця з обласною прокуратурою, з Нацпол. І дуже важливо, що всі бачать, як це працює. Це дуже дієва система захисту дітей. На Дніпропетровщині це перше. Дуже би хотілося побачити такий центр у Кривому Розі. Я думаю, що з партнерами ми будемо це проговорювати. Хочеться, щоб запустився цей центр, щоб ми відпрацювали, зрозуміли, як працює команда, що потрібно покращити. Але я вважаю, що це дуже великий прорив саме в системі захисту дітей.
Нині в Україні працює тринадцять таких закладів у Києві, Вінниці, Житомирі, Черкасах, Чернівцях, Кропивницькому, Миколаєві, Одесі, Тернополі, Полтаві, Сумах та Луцьку. Вагома роль у їх відкритті належить міжнародним партнерам.
ЮНІСЕФ забезпечила розбудову потенціалу, а також адвокацію за запитом Дніпропетровської державної адміністрації. Також ми допомогли з відкриттям, але окрім цього ми будемо продовжувати підтримувати цей центр в тому, що стосується надання послуг відповідно до пріоритетів національного рівня та пріоритетів Дніпропетровщини.
Барнахус у Дніпропетровській області стане простором, де діти почуватимуться в безпеці та отримають всю необхідну підтримку – психологічну, соціальну та правову – під одним дахом. До кінця року планується збільшити кількість таких центрів до п'ятнадцяти. Ян Андрусенко, Ілля Ломовський. Новини Д один.
Один із закладів професійно-технічної освіти Криворіжжя отримав сучасне сільськогосподарське обладнання. Його передали міжнародні партнери в рамках співпраці між урядом України та Японським агентством міжнародного співробітництва. Закладу освіти доправили новітній трактор, дискову борону, плуг, культиватор та сіялку. Техніка разом з девайсами допомагатиме навчати майбутніх аграріїв, адже серед основних напрямків профтеху – підготовка робітників фермерського господарства, трактористів, машиністів. За ініціативи управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області і Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» до Кам'янського завітали кінологи добре відомого в Україні і за її межами Павлоградського пошуково-рятувального кінологічного загону «Антарес». На цю зустріч запросили юних маріупольців разом із батьками, які через війну вимушено покинули рідне місто, рятуючись від російських окупантів. Для дітей підготували спеціальну програму за участю спеціально навчених собак, які допомагають рятувати життя.
Про спорт. Нещодавно ФІФА оновила рейтинг національних збірних після проведених відбіркових матчів на чемпіонат світу двадцять двадцять шість та плей-офф Ліги націй. В оновленому рейтингу підопічні Сергія Реброва залишаються на двадцять п'ятій сходинці. Поруч із нами розташувались команди Еквадору та Австралії. До топ три, як і раніше, входять команди Аргентини, Іспанії та Франції. У Дніпрі зареєстрували командний рекорд у буксируванні вантажівки. Команда із чотирьох богатирів Федерації найсильніших атлетів України протягнула вісімнадцятитонну фуру на двадцять метрів за шістнадцять цілих сімдесят дві сотих секунди. Відео відправили представникам книги Гіннеса. Рекорд визнають після проведення експертизи. Попередній рекорд належить збірній Уельсу. Свій рекорд спортсмени присвятили українському народу та силам оборони. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю четверте квітня. В обласному центрі протягом дня очікується мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря коливатиметься від восьми до сімнадцяти градусів вище нуля. Вітер північний до одного метра на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах протягом дня синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду, без опадів. Температура повітря коливатиметься від дев'яти до дев'ятнадцяти градусів тепла. У Синельниковому, Павлограді та Самарі впродовж дня очікується мінлива хмарність, без опадів. Стовпчик термометра покаже від шести до вісімнадцяти градусів із позначкою плюс. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювали Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!